Скільки українців вважають уряд країни корумпованим? Який телеграм-канал розповсюджує московську пропаганду для російськомовних у Польщі? Та які зміни торкнуться українських вступників у польські виші? 85% українців вважають, що уряд України корумпований. Про це говорить дослідницька компанія «Гелеп». Там додають, що цей показник залишається стабільно високим уже багато років. Водночас в Італії, Болгарії та на Кіпрі минулого року спостерігався подібний до України високий рівень сприйняття корупції – 83%. Разом із тим, 2/3 українців довіряють Зеленському, йдеться в дослідженні. Цьогоріч його підтримали 67% опитаних. Минулого року цей показник був трохи меншим. Довіра українців до якої інституції є майже абсолютною, а яку гілку влади громадяни України вважають найменш авторитетною, читайте в деталях опитування на SLAWA TV. Москва та Мінськ ведуть інформаційну війну проти Польщі через проросійські телеграм-канали. У звіті Інституту політичної думки імені Габріеля Нарутовича повідомляється, що, зокрема, одним із ключових інструментів російської пропаганди серед російськомовного населення Польщі є канал «Сиренка Варшавська», який поширює дезінформацію. Антиукраїнська риторика там є однією з основних ліній пропаганди. Зокрема, українців зображують як загрозу для польського суспільства, звинувачуючи їх у викраденні робочих місць, зловживанні соціальними пільгами та нібито зростанні рівня злочинності. Кого ще атакують проросійські телеграм-канали в Польщі, читайте докладніше в новині. У Львові польська фірма зриває будівництво заводу. Місто звернулося до Туска. Причиною стало те, що польська компанія «Контрол Процес», яка є генеральним підрядником проєкту з будівництва сміттєпереробного заводу, систематично порушує умови контракту. Зокрема, фірма отримала вже понад 29 мільйонів євро із загального бюджету в 40 мільйонів. Однак замість обіцяного прогресу в будівництві роботи постійно затягуються. Відтак у мерії міста закликали польського прем'єра втрутитися в ситуацію, адже, як наголосив мер Львова Андрій Садовий, йдеться не лише про бізнес-відносини, а й про репутацію Польщі. Детальніше про хід подій на SLAWA TV. А в Польщі змінилися умови вступу до університетів. Студенти-іноземці, в тому числі українці, яких уже прийняли до польських ВНЗ, починають отримувати відмови. Справа в тому, що з 1 серпня абітурієнти-іноземці стали зобов'язаними надати державний сертифікат про знання іноземної мови на рівні мінімум B2. Але який саме документ це має бути, вони дізналися лише зараз.
Університети були позбавлені права перевіряти знання польської або англійської мови для вступу, як це було раніше. І зараз, щоб вступити від 1 серпня, треба принести або державний сертифікат знання польської мови на рівні B2, C1 або C2, сертифікат TELC, тобто німецька система сертифікації, або річний підготовчий курс при університеті, тільки під варунком, що на цьому сертифікаті буде рівень B2, а не B1 або B2.1. Ну і також, якщо хтось є присяжним перекладачем в Польщі, що рідкість, бо треба мати диплом магістра.
Хованюк зазначила, що через це ситуація зі вступом наразі є дуже складною.
Ситуація дуже важка, тому що сам закон змінився 1 липня, розпорядження увійшло в силу 1 серпня, і весь липень університети приймали вступників на підставі проєкту розпорядження. І в ньому, власне, було так, що університети можуть перевіряти знання мови. І добре питання, що буде з тими вступниками, хто підтвердив знання польської або англійської мови при університеті, найчастіше в цьому році при державному університеті.
Ситуацію вже прокоментував президент України Володимир Зеленський. Він поговорив з польським прем'єром і попросив його допомогти українській молоді. Натомість вже зараз на нашому сайті ви можете прочитати інтерв'ю журналістки SLAWA TV Марії Черняхівської з експерткою з освіти у Польщі Анастасією Хованяк, де вони детально розкривають дану тему. На сьогодні це все. Бажаю спокійної неділі та до зустрічі вже завтра на SLAWA TV.